Ну, вводили ж лави на Бужанці, на дев'ятій шахті. Повинно бути не то, що сімсот. Одна лава повинна десь сімсот давати, наскільки я розумію, на Бужанці. Ми обіцяли півтори тисячі мінімум давати.
Ну, дев'ята ж, перша шахта зараз виконує план, поставлена цифра чотириста дев'яносто, вони виконують.
На, на, на скількох лавах?
На двох лавах.
На двох лавах чотириста тонн?
Там, да, чотириста тонн, там дуже складні умови, там все згідно встановленого завдання і річної програми. Шахта дев'ята, нас,
Ну так так же ж ви не виживете. Вже сто п'ятдесят мільйонів нас прокредитувало міністерство, зараз тих десять мільйонів це знову більше в кредит.
звісно, не, не виживемо, да.
Ви ж не говорите, там бурштин називаєте ще ж, видно, не враховане вугілля, яке на схід відправлялося, не заактоване.
Ні, схід, схід, да, все за і все.
Заактоване?
Шановні колеги, під час розмови, яка у нас відбулася з представниками трудових колективів місяць назад, шановні шахтарі, ви були під цій зустрічі, пам'ятаєте мою цифру, яку я вам назвав? тисячу сто, тисячу триста тонн. Під час цієї цифри можемо говорити про перспективу розвитку Волиньвугілля. Якщо ми сьогодні говоримо за шістсот тонн на двох шахтах, то вибачте на слові, чого ми зібралися. То ми повинні з вами повісити вивіску «Кіоск закрит, всі ушли на переучет». При такому рівні видобутку, значить, ніякої перспективи шахт Волиньвугілля не може бути. Тому давайте, будь ласка, вернемося до аналізу ситуації і то, що нам доведено перспективним планом тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за царя Олександра Другого, давайте відкладемо в сторону. Місяць часу пройшов, коли я з шахтарями зустрівся, я кажу, хлопці, при ціні тисяча триста за тонну і при тисяча двісті — тисяча триста тонн ми з вами на плаву. Ну чотириста, шістсот, це ніяк не може вкладуватися ніякі рамки. Тому коли ми будемо зараз йти глибше до питань заборгованості по заробітній платі, перспектив розвитку шахт, ми повинні говорити про те, що ми сьогодні пропонуємо міністерству, що ми сьогодні пропонуємо державі. Скажіть, будь ласка, директор шахти Бужанка, які технічні можливості сьогодні і що ви можете видобувати? Значить,
Вона виходить з монтажної камери на сьогоднішній день. Ну, першо, перша причина, не ви- виконуємо план, ми поставлене завдання при чотирьохсот вісімдесяти двох тоннах, виконуємо чотириста дев'яносто, це на дві лави, це мало, я розумію. Збільшувати будемо, знаєш, за рахунок, е, одна лава у нас на допрацюванні вже чотириста шістдесят шість, там залишилось дванадцять тисяч тонн запасів, і со-, і сорокова. Значить, в лаві немає другого комбайна для підготовки Ми ви- вимушені готувати верхню нішу. Це при обмеженій кількості вибухових матеріалів, обмежена кількість людей. При плані сто тридцять грозів на шахті на сьогоднішній день є сто, з яких десять в АТО. На роботу ходить за добу, відпрацьовує в двох лавах сорок вісім грозів.
Чому?
При плані вісімдесят два.
Чому?
Їх немає на шахті. У нас була одна дільниця.
А де?
У нас була одна дільниця.
А де вони?
При плані сто тридцять по факту є сто грозів. десять з них е, мобілізація, служать в АТО.
А що, до кого ви зверталися по даному питанню?
Значить, звертали, ну, зверталися неодноразово до Д П «Волиньвугілля» з, допомогти з грозами. Ну, їх просто не існує, цих грозів. Їх треба навчати, їх треба приймати, можливо, ну, з вулиці вони приймати.
А що роблять, а що роблять грози на остальних шахтах?
Я, я,
На ось.